Вітаю! Розглянемо, як використовувати штучний інтелект у роботі вчителя початкових класів, ну і, відповідно, студентів вищих педагогічних закладів. Давайте зараз ми розглянемо, почнемо саме із ChatGPT і розглянемо, як можна у ChatGPT задавати пошук текстових файлів, а також зображень. Ну, от, по-перше, в мене я вже зареєстрована. Взагалі, реєстрація в сервісах штучного інтелекту, вона проста, потрібно просто вказати ваш електронну адресу в mail, mail крапка com. Ну, от давайте запит зараз задамо. Напиши цікаві факти про життя сови. І дивіться, або Enter натискаємо, або ось на оцю стрілочку. Так. Нічні хижаки, широкий діапазон слуху, голову обертають на двісті сімдесят градуси, градусів. Так, довгожителі серед птахів. Ну і символ мудрості. Давайте зараз ми скопіюємо. Ну, взагалі, ChatGPT, якщо цікаві факти, то він обирає по десять. Там уже є і про білочку, і про зайчика надавалися. Так, ось кілька. Давайте копіювати. І відкриваємо вордовський файл. Як же ж це зберегти? І тут так. Дивіться, можна це як заголовок пустити, відформатувати. Якщо у вас не, не вийде так, значить тоді просто форматуйте. Я думаю, що це вже всі ви знаєте. Якщо ні, то напишіть, я запишу, як саме здійснювати форматування у середовищі Word. Так, і зберігаєте документ, куди вам потрібно. Далі, який запит іще? Ну, от він уже мені написав, що Я написала, мені потрібно зберегти зображення з PowerPoint, обов'язково так пишіть. Коли ви намалюй зображення там вовка, намалюй зображення, це білочки з більченятами, білки. Просто я сьогодні вже йому задавала такі запити, і от він, спочатку він зберігає у такому форматі, який, от бачите, отакий, який не можна нікуди застосувати, просто подивитися. І тому йому написала, завжди пишу, намалюй, збережи зображення в такому форматі, який би був би сумісний із PowerPoint. Так? Інакше ви з ним не знатимете, що робити. І він зберігає у форматі P N G, ну, в такому форматі. Значить, я вже використала сьогодні ліміт за день. Далі він пропонує мені так, чотири зображення. Раніше було два зображення, зараз чотири. Так, намалюй зображення вовка. Так, або якщо потрібно змінити формат, то пишіть. Я йому написала, і він мені написав, що на сьогодні вже ви використали. Так. Ну, а тепер сьогоднішнє, сьогоднішній запит про сову. Ну, оце і все. Значить, давайте зробимо підсумок, що потрібно в ChatGPT. По-перше, зареєструватися. Реєстрація найкраще через, через вашу пошту. Друге, це задати запит для текстового файлу. Ви можете різноманітні йому завдання задавати. І третє, це сьогодні ми розглянули, як він виконує малюнки, але потрібно знати, що ліміт у нього це чотири малюнки на день. І відносно малюнків, що потрібно знати? Це те, що попросити його, щоб він зберігав у форматі сумісному з PowerPoint. Він усе зробить. Ну, для того, щоб надалі використовувати для колективної роботи з учнями.